Багатьом з нас відома ситуація, коли ми уклали угоду і шкодуємо про це. Мене звати Ірина Крігер, я юрист у Німеччині і хочу сьогодні з вами поговорити про Widerrufsrecht. Що це таке? Це право відмовитися від договору, одностороннє право відмовитися від договору. Дане право надається при укладених угодах між споживачем та підприємцем. Його не існує відповідно щодо договорів, які були укладені між підприємцем-підприємцем або споживачем-споживачем. На які договори розповсюджується право споживача відмовитися від договору? Це договори, які були укладені дистанційно через інтернет, телефон або чат, тобто договори, коли споживач не має можливості оцінити товар, який він би хотів придбати, а також договори, які були укладені в несподіваних для споживача місцях за ініціативою підприємця, тобто місцях, які не призначені для цього. Це можуть бути договори, укладені вдома, на робочому місці, на вулиці або на вечірках. Як правильно відмовитися від договору? При укладенні угоди підприємець зобов'язаний повідомити вас належним чином про ваше право на відмову від договору – Widerrufsbelehrung. Якщо підприємець надав відповідну інформацію, ви маєте право відмовитися від договору протягом 14 днів. Якщо ж підприємець даної інформації вам не надав або надав невірну інформацію, цей строк продовжується на 12 місяців і 14 днів. Як правильно відмовитися від договору? Widerrufserklärung. Відмовитися від договору ви можете усно, по телефону, по імейлу чи листом. Я би вам рекомендувала це робити завжди у тій формі, за допомогою якої ви в майбутньому зможете довести, що ви відмовилися від договору. На мою думку, це в даному випадку найкраще через імейл. Які договори не підпадають під можливість їх розірвання в односторонньому порядку? Це договори, які були заключені, наприклад, на товари, зроблені під індивідуальне замовлення. Також товари, які швидко псуються, або деякі медикаменти. Договори про програми CD, DVD, газети або журнали, виняток абонементи. Від абонементу ви можете відмовитися. Також засоби особистої гігієни або договори про подорожі, квитки на поїзди чи автобуси, важлива інформація, договори про винайм машин. Які наслідки відмови від договору? Якщо ви відмовилися від договору, продавець зобов'язаний повернути вам кошти за товар і доставку. Пересилку товару до продавця назад несе покупець, але при умові, що продавець його про це повідомив. В деяких випадках продавець переймає ці кошти на себе. Це стається добровільно.
Важлива інформація. Якщо ви заключаєте договір у магазині, купуєте якусь річ у магазині, ви не можете відмовитися від цього договору. Але дуже багато магазинів надають це право покупця добровільно. Наостаток хочу звернути вашу увагу. Право на відмову від договору кардинально відрізняється від прав споживача, коли він отримав неякісний товар. Про це я би хотіла з вами поговорити наступного разу. Сподіваюся, дана інформація була для вас корисною. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Бажаю вам хорошого дня!